3 березня у столичному будинку вчителя відбувся установчий з'їзд політичної партії «Робітничий рух України». Як кажуть засновники нової сили, за ідеологічним вибором їхня партія є соціал-демократичною, що об'єднує різні верстви населення, свідомих громадян, стурбованих майбутнім України. Головною метою партії є збереження генофонду нації шляхом проведення соціальних перетворень у всіх сферах суспільного життя країни на засадах рівності, солідарності та контролю громадянського суспільства.
Сьогодні ми заснували політичну партію «Робітничий рух України». І її заснували, до речі, працівники заводу «Арсенал», заводу «Більшовик», заводу «Фанери та плити», якому виповняється вже 105 років в цьому році. За підтримки якраз простих людей ми доб'ємося того, щоб змінити владу, яка не представляє інтереси простих людей.
Серед економічних пріоритетів – скорочення прірви між багатими та бідними, запровадження механізму соціального партнерства між робітниками та працедавцями, заборона продажу рентабельних держпідприємств та створення сучасної інноваційної інфраструктури. Як кажуть учасники з'їзду, український політикум як ніколи потребує появи нових незаангажованих та фахових облич, які здатні реалізувати ідеї соціал-демократії на користь кожного українця. Серед першочергових завдань – участь у виборах Київради вже цьогоріч та у виборах нового парламенту через 4,5 роки.